Ми продовжуємо з вами вивчати наші права. Сьогодні поговоримо про право на інформацію. Наша держава забезпечує доступ людей та дітей до інформації із різних джерел, особливо з джерел, які сприяють належному розвитку дитини і людини. Наприклад, телебачення, радіо, газети, дитяча література. На основі інформації в дошкільних закладах і школах ви отримуєте знання. Ви маєте право ділитися інформацією один з одним. Але пам'ятайте, будь-яка інформація має бути правдивою. Тож давайте зараз іще раз повторимо, які існують джерела інформації. Малята, а які джерела інформації використовуєте ви для пізнання чогось нового і цікавого? Назвіть їх.